Work complete. Work complete.
Так, акуратненько, чат, граю. Акуратненько. Так, Райан 10. Що, агент, чат? Та сама мапа. 45-28 в нього. Він за випадково грає. Ну що ж, чатик, давайте ще один try, та сама мапа. Так, Алхей, ми з тобою вчора говорили, але я бачу, що ви мене не слухаєте. І я тільки що повторив це для Василя, бо він вчора, можливо, не слухав. Чат, я не дозволяю обзивати опонентів. Хіба після того, як це стрімер зробить.
Work complete. Work complete.
Оце говорити погано щось проти гравця, як проти кого ми граємо, не знаючи, що там за людина, що там за гравець. Ну, нікнейм в нього сумнівний. Але я переживаю, щоб ви так до всіх гравців не відносились. Бо Алхей то так кожного гравця аналізує.
Work complete.
На мою думку, бо ви занадто, знаєте, однозначно зразу даєте свою оцінку. На мою думку, от по грі, якщо аналізувати гру, та, а не нікнейм опонента, ну, по грі він класно намагався базу у мене під боком поставити. Якщо би, ну, я це пропустив, я би, може, навіть і програв цю гру. Так, чат. Давайте цього синього мурлика поб'ю, бо з нього можуть оченята випасти.
Та Алхей каже, як не кожного? Алхей, а це так просто співпадає чи ні? Ну, кожен день. Ми ж вчора про це якби говорили. Кожен день якась негативна оцінка опонента.
We're under attack.
Так. Шкарпетки Спайдермена є! Чат. Майстра мечів життя вдалось. Один із найкрутіших артефактів. О! Так, бачу, що тут знову Undead. Знову Undead, і знову я його знайти не можу.
We're under attack.
Рукавиці поспіху. Поки що майстра мечів збираю.
Work complete.
Круті дуже артефакти. Справді, можу і тут. О, нічого собі.
Work complete. Work complete.
Райан знає толк. Як ніндзя базу поставити. Хоч ні, о, нічого собі він. Нічого собі він базу хоче поставити тут.
Upgrade complete.
Трохи занагловато. Але він якби натякнув, що він хоче в макро грати, та? О! Жуки прийшли. Як же валить той жук. Жук просто валить мене.
Work complete.
Ой, так, мене тут пробив. Таурена треба брати. Але війська нема. О, він знов прийшов. Знов прийшов чат, що це таке? Жучисько. Що ти від мене хочеш?
Work complete.
Я ще ферму втрачати не хочу. Так, ну все, мені треба його якось контролити тепер. Мені треба його якось контролити. Майстра мечів. Ну, війська так нема для Таурена. Треба ілюзію якусь підставити під його кач. Дивимося, де він тут. О, ліч. Все, вийшов Таурен. Починаємо кріпити його.
Burrow. Work complete.
Починаємо його кріпити так, щоб опонент про нього не знав. Тут він має взяти другий рівень.
We're under attack. We need more gold.
Я щось опонента свого загубив. Так, акуратненько чат граю. Акуратненько.
We're under attack.
Дирижаблик зараз візьму. Ще хілочку закуплю.
Work complete.
Вже якби чат є майже третій. Давайте так от зроблю. Вівку сюди.
We need more gold. We need more gold. Research complete. We need more gold.
Так, вже є третій.
We're under attack.
Так, він центр забирає. Барабанчики.
Can't build there. Can't build there.
Так, там що опонент хоче базу ставити. Трішки мене просвітив.
We're under attack.
Ой-ой. Вівка. Мінус.
We're under attack! Work complete. Work complete. Work complete.
Така, то мені точок не вистачить. Мені точок не вистачить, чат. Який там у мене вже таурен. Точок мені вистачить? Мене може точок не вистачить.
Work complete. We're under attack. Our town is under attack.
Може, точок не вистачить, то ще одна помаранчева залишилась. Так там.
Our town is under attack. Work complete. We're under attack. Our town is under attack.
Чата мені вистачить. <laughs> Може і вистачить. Може і вистачить, чат.
We're under attack!
Може, і не вистачить. Та ні, ну мало б вистачити.
We're under attack! Inventory is full.
Остання точка лишилась.
Upgrade complete.
Ой, чат, сподіваюся, що вистачить. Здається, що вистачає. Як же ж на тоненького. П'ятий рівно. Ох, чат.
Research complete.
Ну все, підемо дивувати.
We need more gold. We need more gold.
Як же ж на тоненького, чат. Все, залітаємо.
We're under attack!
Ой!
Work complete.
Він зрозумів, що в мене тут база. Ох, як він розносить. Чат, як він розніс тут базу додатково. О-хо-хо! Мені тут, правда, теж базу розносять. Давайте. Щось придумувати. В нього є. А в нього телепорту нема. О, в нього телепорту нема. Пішли ламати базу йому.
We're under attack!
Зараз будемо основну базу ламати.
Research complete. We're under attack!
Добре, тікаємо. Треба тікати.
Тікаємо.
We're under attack! Can't build there.
Ой-ой. Згадав, що є сувій швидкості.
We're under attack!
А, чо, такий піт. Ну, аурі швидкості. Ой, який кривий цей. Шипчик.
Work complete. We need more gold. We need more gold.
Базу за 100 кілометрів поставив. А ще й дає там.
We need more gold.
Чатик, ну, якби завдання виконало, тепер кіберспорт. Кіберспорт тепер.
Work complete.
Як ж Таурен тут роляє.
Our gold mine is running low. We're under attack!
Він базу ніби ставить, але в мене тут ще база. Треба ТП закупити. Свої телепортації, чати купляємо. О!
We're under attack!
Ту базу він замітив. О, грабіж. Зараз будемо. Ох, як він зносить ті як він зносить ті зигурати, чат.
We're under attack! Our town is under attack!
Зупиніть цю корівку. О, oh my God, о боже. Зупиніть цю корівку. Так, але військо в нього сильне. Несемо базу йому.
We're under attack! Can't build there.
Так, він біжить. Ой-ой, м'яснички тут.
We're under attack!
Ще дуже красива гра. А у нього тут може ще аколіти якісь.
Our gold mine has collapsed.
А, послушники якісь бути. Ні, в нього це. Ага, він мені ще зараз тут базу захоче побити.
We're under attack!
Я зараз думаю, ми будемо битися з ним.
We're under attack!
Ух, валить Таурен. Зараз шостий візьмем. Шостий. Чат. <laughs> Краса. Супер каточка вийшла.
Work complete.
Супер каточка. Було б епічно, якщо б Таурен апнув шостий і якраз в нього нова влетіла під Резурект. Але, ну, як же ж на тоненького я на останніх нейтралів вкачав той п'ятий рівень і по таймінгу пробив йому базу, яка була надзвичайно захищена. Чотири вежі, чотири супервежі в Андеда було. І якби п'ятий Таурен це все просто з хвилею розніс. Ну і потім, насправді, була біготня.
Work complete.
Опоненту, на мою думку, не вистачило лицаря смерті з аурою. Він трохи такий агресивний взяв. Агресивна стратегія, жук з шипами і ліч зі сферою. Ніби два герої, вони качаються добре, там жук п'ятий взяв. Він мені пробив мою базу, але потім Таурен, ну, з хвилею дуже жорсткий. Проти будівель він не зміг просто бігати, бо в нього не було аури швидкості. Що, дякую Михайлу. Супер круте завдання вийшло.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.